двадцять дев'ятого грудня GSC Game World показали геймплейний трейлер Stalker два. В цьому відео ми розберемо його на гвинтики і спробуємо з'ясувати, що тут взагалі відбувається. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі ARTline. Мережа палає. Будь-яка новина про Stalker два – це невелика іскра, яка дає велике полум'я. Розробники не часто тішать нас новинами щодо майбутнього проекту, та цього разу вони показали справжній геймплей і декількох важливих персонажів. Жодних домальовок і косметичних правок, як це було в попередніх трейлерах. Відео починається з замісу між головним героєм та монолітівцями на якомусь об'єкті, який терпить колапс. Ми чуємо голос моноліта «Come to me». Спочатку здалося, що автори жартують з назвою трейлеру типу геймплея «Іди сюди», як казали бандити в перших частинах, та насправді маємо справу з тим самим виконувачем бажань. Так як моноліт знаходиться в четвертому енергоблоці ЧАЕС, є підстави, що головний герой знаходиться десь поблизу. Саме цю сцену нам показали першою, і є можливість, що вона взята з зав'язки гри. Ви знаєте, що джі ес кей дуже люблять відсилки, дуже люблять повторювати те, що вже було, і робиться це завжди навмисно. Як пам'ятаєте з Тінь Чорнобиля, стрілка везли в вантажівці смерті після замісу на ЧАЕС в чистому небі. Подібний початок цілком в дусі джі ес кей. В наступних сценах нам показують різного колориту локації під розповідь про ноосферу. Якщо ви бачили велике відео на нашому каналі під назвою «Сюжет Stalker два плюс повна історія зони», ви знаєте про ноосферу детальніше, адже саме на цій теорії і побудована вся серія Stalker. Голос каже, що групі вченим вдалося підключитись до ноосфери. Таке досягнення можна зрівняти з підкоренням космосу. На кадрах ми бачимо старого чолов'ягу і здається мені, що саме його голос ми й чуємо. Сумнівів у тому, що це доктор, немає, здогадатись можна одразу. Але що він робить і де він знаходиться, не знати. Перестрілка в закинутому будинку. Видно, як на верхньому інтерфейсі відображаються вороги, червоною позначкою, коли живі, хрестиком, коли мертві. Згодом якийсь негідник намагається залякуванням і стражданням невинних вибити інформацію з якогось мужика. Він шукає винуватця, винуватця чого неясно. Потім показують посиденьки біля вогнища і детектор гілку, в якому намагається розібратись один зі сталкерів. Позаду чувака зі стволом, який питає «ти взагалі хто?», можемо прочитати напис «Схема зайнятості антен». Швидш за все, об'єкт дуга. Після показують те саме депо на звалищі. Виглядає прекрасно. Трішки стрільби, бандюганів в балаклавах, які нагадують скін терористів з Counter-Strike Source. Доктор питає, і що ми маємо через декаду? Зону на наш образ, через нашу подібність. На цьому місці трохи зупинимось, тому що воно вкрай важливе. Декада – це проміжок в десять днів.
Настільки швидко змінюється зона, вона уподібнюється до тих, хто в ній. Знову теорія ноосфери. Такі швидкі метаморфози можуть стати важливою механікою в грі, механікою змін на карті, від погодних явищ до аномалій і навіть місця розташування предметів. Карта в грі буде велика, тому є можливість того, що вона буде змінюватись час від часу, відкриваючи чи закриваючи нові проходи. Ну і все в цьому дусі. Нам показують ту саму дугу і болотисту місцевість, яка нагадує місцевість з артів відміненої Stalker два. Вже бачив на ютубі, як москалики нили про те, що дуга – це секретний об'єкт і там не може бути старих розвалених хатів. Таких там дійсно нема, лише декілька радянських поверхівок і всякі склади. Але варто зазначити, що ми маємо справу з вигаданим всесвітом, тому творити його автори можуть так, як їм заманеться, так, як вони його бачать. Перед нами не документальний survival, ну а якщо бажають дізнатись про це місце більше, нехай запитають чмобіків з березня, яким недовго залишилось. Наступний кадр переносить нас в Прип'ять, де ми відстрілюємо собак. Нам показують, як персонаж хілиться. Всього лише одна ін'єкція поповнює весь запас здоров'я. Атмосферні радянські поверхівки під світлом сонця. Більша частина відео демонструється саме у світлі дня, через що багато хейтерів вже встигли поплакати про вбиту атмосферу і невідповідність оригіналу. На ображених уваги не звертаємо, бо з упевненістю можна сказати, що друга частина не тільки зберегла атмосферу, але й зуміла її розширити. Якщо розбирати локації по кадрах, ми можемо побачити на них величезну кількість різноманітних деталей, маленьких предметів, всілякого сміття, як на дворі, так і всередині будівель. Лисий дядько з крапельницею розповідає про те, що його люди залишились там і він не може їх поховати. Це командир нового угрупування «Варта», якого ми могли бачити на концепт-артах. Тусовка з кровососом в лабораторії. Все за старими традиціями. Це місце злегка розчаровує, оскільки поведінка штучного інтелекту доволі дивна. Заповільнимо і розгледимо краще. Дещо потрібно підлатати, бо кровосос з попереднього трейлеру дійсно вселяв жах, на відміну від сьогоднішнього. Але це можна виправити. Тепер перейдемо до інвентаря, звичного і максимально зрозумілого. Тут можемо побачити вірність джі ес ка старим традиціям. Подивіться на ці іконки з хлібом, легендарною жовтою аптечкою, енергетиком нон-стоп і горілкою козаки з зображенням третіх козаків. Гроші тепер вже не рублі, а купони. Ну а фішку з безмежним інвентарем трупів пофіксили. Тепер розмір інвентаря вбитих лише тридцять кілограм. Декілька знайомих аномалій, розповідь про те, як можна здохнути в зоні. Місцем перестрілки може бути кордон, пропускний пункт в зону. Знову аномалії, артефакт Хмара. Показують розбиті стрілком колби усвідомлення. Кажуть, що Бога вбити не можна так само, як позбутись неба над головою. З цього виходить, що стрілку не вдалося знищити усвідомлення, і воно досі існує.
Та сама локація з маками зі скріншотів і сліпий чувак, який звинувачує сталкера в його сліпоті. На шиї можемо побачити амулет у вигляді виконувача бажань, тому цілком раціональним стане думка, що перед нами командир монолітівців. На цьому трейлер закінчується і все одно залишає багато запитань. Тішить те, що гра таки вийде у двадцять третьому, тому час готуватись і наважитись на покупку топового ігрового П К. Знайти такий можна на сайті нашого інтернет-магазину. Залишайтесь з нами і ставте лайк цьому відео. Щасливої дороги, сталкер!